Над Кримом помітили вогники, які швидко наближалися. Виявилося, це на усіх парах летіли дрони та ракети. Перші вибухи стали сигналом до початку чи не найбільшого удару за всю війну. Спроби порятунку рашистів були марними. Від одного до іншого кінця півострову безперервні вибухи стали розривати все та усіх. Спалахнули об'єкти ВПК. Нічим добрим це не могло закінчитися і для Кримського мосту. Ну а я вас, глядачі, вітаю. Підпишіться на нас, залишайте вподобайки та коментуйте у відповідному розділі. Ну а я тим часом буду розпочинати. Окупований Крим атакували дрони і ракети. Вибухи лунали по всьому півострову. За даними очевидців та місцевих телеграм-каналів, в Криму фіксують масовані атаки повітряних цілей. Спочатку дрони у Феодосії атакували нафтобазу, де лунали сильні вибухи. Через загрозу ударів дронами оголосили повітряну тривогу для району Сімферополя. Там вибухи прогриміли у межах електростанції. Спалахнула пожежа на нафтобазі поблизу ГРЕС. В Сімферополі в районі ТЕЦ палає нафтобаза, повідомляють підписники. Йдеться у повідомленні. Потужний вибух чутно було біля села Широке. Очевидці повідомили, що в населеному пункті Первомайська збитий дрон упав на вулиці Леніна. Також було зафіксовано хаотичну стрілянину окупантів по безпілотниках і в районі Гвардійського. Там розташований військовий аеродром армії РФ. Окрім того, була інформація про вибухи та стрілянину в Євпаторійському, Джанкойському, Сімферопольському та Перекопському районах. Сильні вибухи прогриміли в місті Саки та у Джанкойському районі. Ну і вже згодом стало відомо, що на півночі Криму могли вразити підстанцію Джанкой. Пожежу зафіксували за даними супутникової зйомки. Моніторингова група «Кримський вітер» зафіксувала пожежу на електричній підстанції за даними супутникової зйомки. Мовиться про підстанцію Джанкой, що розташована в окупованій частині Криму. Аналітики пояснили, що підстанція Джанкой використовується для зв'язку із енергосистемами Херсонської та Запорізької областей по двох ЛЕП на Каховку та Мелітополь. Вибухи в районі фіксували близько опівночі. Також про вибухи в Гвардійському повідомив рух АТЕШ. Ну а Кримський вітер сповістив про пожежу на нафтобазі у селищі Бітумне під Симферополем. Ємності розташовані неподалік за 80 метрів на захід. Імовірно, саме вони і горять, оскільки теплові сигнатури часто зміщені відносно джерела. Йдеться в повідомленні. Окрім цього, моніторинговий телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляв, що за даними підписників, після оголошення повітряної тривоги гучні вибухи лунали і в районі аеродрому Кіровське. Там повідомляли і про активність гелікоптерів. Також вибухи, за їх даними, пролунали в Феодосії, а над Севастополем пролетів винищувач. До речі, варто зазначити, що напередодні російські пабліки почали поширювати тривожні новини з окупованого Криму. Вони повідомляли, що український БПЛА влучив по військово-транспортному літаку Ан-26, який стояв на аеродромі Кача. Пропагандисти скаржилися, що внаслідок атаки є загиблі та поранені серед військових Російської Федерації. Цю інформацію підтверджують агенти руху опору АТЕШ. Партизани кажуть, що допомогли силам оборони провести цю операцію.
До слова, АТЕШ писав про те, що українські дрони готуються вдарити по військових об'єктах у Севастополі та Качі. Ну і після цього вже стало відомо, що українські розвідники знищили російський військово-транспортний літак Ан-26 та ще дві дороговартісні цілі ворога в тимчасово окупованому Криму. Як повідомили у ГУР, на території тимчасово окупованого Криму загарбники готувалися до зльоту на багатоцільовому військово-транспортному літаку Ан-26 і вже навіть запустили двигуни. Проте здійснити незаконний політ екіпажу російських окупантів суворо заборонили майстри спецпідрозділу «Примари». Вони вдарили філігранно у лівий турбогвинтовий. Ну і в результаті чергового авіарейду в тимчасово окупованому Криму «Примари» ГУР також успішно вразили дві дороговартісні радіолокаційні системи РЛС 55Ж6М «Небо М» та заховану у купол РЛС 64Н6Е, яка слугувала очима ворожим комплексам С-300, С-400. Ну а військовий експерт Олег Жданов прокоментував вибухи в Криму та ураження російських літаків. Далі слухаємо.
Самолет одна единица, но Ан-26 это военный транспортник. Транспортник используется для доставки ракет, боеприпасов, авиационных боеприпасов, то есть бомб, ракет на аэродромы. И в Каче, аэродром Кача, там наши добрые дроны посетили его в Крыму, и был обнаружен Ан-26. Его сожгли вместе с экипажем. Атаковали дронами, самолет был подбит, загорелся и сейчас вышел из строя вместе с экипажем. Дроны, беспилотники оперативно-тактического уровня 253 единицы, ракеты 2 единицы, специальной техники 2 единицы и 107 единиц автомобильной техники. Вот такие потери суммарно понес враг на всей линии фронта от Курска до Олешек. И, в общем, такая военная обстановка сложилась на всех оперативных направлениях материковой части нашей страны. По оперативно-стратегическому направлению Российская Федерация. Тут силы специальных операций Украины потрудились этой ночью, и они, ССО, решили подтянуться к службе безопасности Украины. Я вам вчера рассказывал про уникальную операцию, сегодня она везде на слуху. Мы, кстати, получается, видите, были с вами первыми, кто об этом рассказал и узнал, что служба безопасности добралась до нефтедобычи, что очень важно. Из 20 скважин, которые обслуживала эта платформа гигантская, это самое крупное месторождение нефти и газа на Каспии у Российской Федерации. Так вот, 10 скважин гарантированно горят. Сейчас горят. Потушить скважину крайне тяжело, даже если она бьет из-под воды. Вот. Так что А вот силы специальных операций решили эту традицию продолжить, и Каспий становится линией фронта.
Своєю чергою військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник запасу Роман Світан зауважив, що на момент удару у літаку були російські військовослужбовці. Літак вийшов на злітну та готувався до зльоту. Це означає, що він був забитий екіпажем та військовими, тому у цьому сенсі влучно спіймали. Мінуснули не тільки літаки, але і мінімум до відділення військовослужбовців, зокрема і льотний склад, підкреслив він. Роман Світан пояснив, що втрата Ан-26 – це серйозний удар по російській авіації. Ан-26 давно літає та гарно виконує своє завдання. Однак росіяни вже їх не випускають. ГУР вкотре показали своє вміння використовувати у віддаленому доступі засоби ураження, які самі ж зробили. Магура – міні-авіаносець, який може працювати FPV-дронами на оптоволокні на певній дальності від берега. Качинський аеродром – це колишнє Качинське льотне училище. Він розташований неподалік узбережжя. Це західний берег Криму. Там розгорнуто досить велике поле російських локаторів, радіотехнічних військ. Також зенітно-ракетні комплекси, є радіотехнічне аеродромне обладнання, літаки та так далі. Там можна ще працювати та працювати, сказав військовий експерт. Якщо ж говорити про інші вибухи в Криму, то бійці спецпідрозділу «Примари» Головного управління розвідки Міноборони України знищили російський винищувач МіГ-29 на території військового аеродрому Кача в окупованому Криму. Також під удар потрапив аеродромний радіолокаційний комплекс «Іртиш» біля Сімферополя. Спецпідрозділи ГУР продовжують системно послаблювати систему протиповітряної оборони московитів над тимчасово окупованим півостровом, знищуючи радари, зенітні комплекси, а відтепер і винищувальну авіацію ЗС РФ, йдеться в повідомленні. До цього сили спецоперації ЗСУ повідомили, що уразили район зберігання та пуску шахедів поблизу мису Чауда в окупованому Криму. Тим же часом в тимчасово окупованому Криму росіяни засвітили новітній «Панцир С-1М», який, імовірно, зняли з охорони Кримського мосту і який, схоже, був озброєний гіперзвуковими ракетами 57Е6МЕ. Як повідомляє військовий портал Defense Express, новітній російський зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцир С-1М», що є експортною версією «Панцир СМ», помітили під час перекидання трасою, імовірно, до Євпаторії або СЕК. Зауважується, що відрізнити «Панцир С-1М» від «Панцир С-1» доволі легко завдяки шасі КАМАЗ 53 958 та новій радіолокаційній станції супроводу, що має характерну квадратну форму. Раніше у Криму вже помічали «Панцир С-1М», тоді він прикривав Кримський міст. Цілком імовірно, що той «Панцир С-1М», який ми зараз бачимо, це той самий, що був біля Кримського мосту, адже їх була виготовлена дуже обмежена кількість. Проте це лише припущення. При уважному розгляді фото можна побачити, що «Панцир С-1М» схоже, був споряджений тубусами із ракетами із різною товщиною, зазначають аналітики. Так, експерти припустили, що на машині було встановлено дві різні зенітні ракети. Менші – це, ймовірно, стандартні 57Е6Е, а більші – це, схоже, новітні 57Е6МЕ.
Вони мають швидкість близько 1700 метрів за секунду, 5 махів, дальність у 30 кілометрів та працюють за принципом «hit to kill». Якщо «Панцир С-1М» і справді перекинули з Кримського мосту, то це багато чого говорить про стан російської ППО у Криму. Ймовірно, щоб компенсувати втрати різних ЗРК через дронові атаки, довелося навіть послабити протиповітряну оборону Кримського мосту, навколо якого завжди була сконцентрована величезна кількість засобів, зауважили аналітики. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.